Всім hello. Мене чути? Раз, раз, прийом.
О, чиназес.
Разом будем? Ну, це якщо зараз приймуть, а, да, приймуть. Нінтендюк. Я думав, ти жартуєш насправді. Ой. Бах. Добре зіграно. Оу. Оу. Оу, братки, що вони роблять? Ну, тут була максимальна сінема, я не знаю, пацани. Тут просто Болівуд індійський відпочиває. Угу. О, добре зіграно. Як мені? Нінтендик мене тупо підстрелить хоче. Якщо додивився до цього моменту, не поставив лайк і не підписався, то тобі прокляття, лузстрік з 10 ігор. Зняти можна підпискою на Твіч, Телеграм і YouTube канали. Посилання всі знайдете в описі. Хто не знайде, ну sorry, пацани. 10 в ряд доведеться лузнути. Оу. Guys, somebody TP? Good job, good job. Нінтендик тупо в стоячого нюкса не попав, ви бачили? Санстрайк запустив. Я думаю, це в цілому цікава ідея. Шродіч, дякую за follow. Добре. Та він, що ти робиш? Бам. Ну, Тініка складно вбити. Ми його ледь вбили. О, Вінгу захавали. Ай. Всім промазав. Всім промазав. О, Нінтендик. Це наш слоняра, це наш слоняра. Бах. Та, ну я вже на 15-й маю третій дагон. О, Рубік, да? Рубік, да. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре зіграно.
О, блін, цим промазав. О, нормально. Ладно, це був би не Нінтендо, якби він зараз ще й вижив. Я вообще всім промазав, станом промазав, дагоном промазав. Да, під Мелодік там два дагона ловить на 17-й хвилині. Це страшно. Макс Знай, дякую за follow. ММРу, та я вже не пам'ятаю, я давно не дивився. Пу-пу-пу, 6200. 6201 легенда. Опа, Нінтендик, стрім снайпер. Дайте мені його, дайте мені. Ого, що він там не пробивається. Без ультимейту не хочу підходить. Ні, їх тут забагато. Макавіч, доктор. Мені скажи. Та Сігі, ну те, що я ж його не продавав. Ну, там уже було зрозуміло, що ми не дефаємо. Я думаю, що там безшансово було. Дагірочок у мене є. О. Бах. А, у мене лотос був великий, а я його. Здорово, Лікоха, да? Уже 7К, майже, майже. Та зажав, зажав лотос. Я просто думав, що я виживу. Давайте, давайте, добивайте. Валим звідси. Бум. Добре зіграно. Зачилився трохи. Ні. Все, back, back. Ми дуже далеко заходимо щось. Пум. А це що таке? Випустіть з контролю, гади. Говард, говард. Shadow Shaman. Так, ну мені здається, а, ладно, можна і так. Можна дійсно і так. Добре. Нінтендо кричить: "Go, go, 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 go! Hit take Roshan, go, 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 let's go." І пішли здохли.
Так, де він? Тіні, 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 guys. 1400 демеджа вдали. Without TP, without TP, guys. It's yours, it's yours. Ну, такий розмін піде, такий розмін піде. <laughs> Бачили, він отакою кувалдою мені на 1400 демеджа крітом бах. Бах. Нормально, тінік видав. Джазанув непогано. Ого! Він зараз переб'є гулю! А він гулю перебив. А він гулю з сатаніком перебив. Ну все, нам потрібно на базі сидіти. Все нормально, все нормально, guys. Бам. Так. Добре зіграно. Давай, давай, давай. Бам. О, шамо, що то? Ого, ого. Ого, що робиться? У нас Аєгіс в цілому хвилина залишилась, тому. А я тут до чого? Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Він, ну яка ж це легенда, ви бачили? Просто від прокаста засейвила. В мене весь прокаст кидають, а він мене просто бере і свапає. Я ще пожив трішки. Для чого ти заколупуєшся перед вендетою, Лайт? То якщо ти закопаний, в тебе КД 45 секунд замість 60. Тому коли купуєш аганім, то обов'язково потрібно перед вендетою закопуватись.
Бах. Ну нічого собі. Нічого собі прокастики. На командна співпраця ворогів, і вони тепер. Да, Нінтендик, я зацінив останні свапи вінги. Легенда нереальна. Всі манго твої, ну, виходить кілет, всі манго твої. Нінтендюк. Нінтендюк знову тут. Знову з нами, знову з нами. Гарна гра, добре зіграна. Нуль задоволення, але хоч ПТС і дало. Ну як ти посмів взагалі це написати? Ну де ти таке посмів, таку гадость мені написати? Грязнулі. Дякую за follow. 45, хорош. 45 днів 10 не пити. Black Sun, ту-ду-ду-ду. Хе-хе-хе, медуза. Медузу в ОД взяв. Ну легенда. Ну, легенда. Да що це? Що це відбувається? На по горбу. Ого. Так, а я що, здох? Ну, майже. О, ах, не встиг. Давай, пацани, на Олега, як шакали. Ай, соло. Ай, соло, Олег. В цьому сенсі все чотенько. О, не встиг себе сховати. Не встиг себе трошки сховати. А, так Пуджик щас загризе всіх. Хорош, хорош, хорош. А дровочка фармить.
О, а цього надо. Скільки вас тут? І тут п'ятеро, ви уявляєте? Нет. Та як ну в нього це без КД вообще? 4 секунди. Це що таке вообще? Це що вообще таке? Не. Всіх убив. Опа. Реарм, тичка, реарм. Так і буде. Блять. Погнали. Тейкунка. Як ви думаєте, Олег уже кричить: "Guys, Рошан! Guys! Guys!" Не встиг, не встиг. Так, швидкість вкраденої. Push here. О. Давай, погнали. Easy. Підчеплять на медузі. Медузку. О! Піймали, піймали. <laughs> Ти дурак на алхіміки. Добре. 200 до мани візьму собі. Ого. А де дровка? А, так ми взагалі без дровки файтимось. Тупо нуль дров, нема дровки. Нуль дровки в грі. Хорош на кунки добив. You have stick essence ring. Заїхав на барі. Розводи, розводи на медузі, ви подивіться на неї.
Розводи на медузі. Жорстко. Жорстко. Не попав ультимейтом по спіріту. О. Добре зіграно. Ой. Куди кунка виходить? Тупо виходить, виходить на кунки. Ків програв Олегу. Дайте Олега, дякую. Дякую, дякую. О, давайте, давайте, давайте. Ого! Ви що на пуджі робите таке? Дровка здохла, да? Ну, а що вона випише? Ну, вона пішла і здохла. Вона пішла і подохла. Нормально. Куди він поїхав? Куди він поїхав, я не знаю.
Добре. Давайте, давайте. Easy. Go Rosh, go Rosh, fast. У всіх є. Аганім купив, да, Алхімік Аганім купив, плюс дровки shard. Ми взагалі забафали, дивіться, за секунду дровку. В секунді, точніше, в моменті. Аганім і shard їй. О. О, дровка здохла. Дровка здохла. І я кунку не засейвив. Да, у них, конечно, Spirit Damage ввалює нормально так. Оп, дай трішки мани. 1000 мани. Та збийте. Да збийте! Що ж ви робите? О. Добре. Добре. Так, ну ми маємо mid ще забалансити, я так думаю. Maybe go Rosh? О. Back, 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 back. I have buyback, get back. Як же сраний пудж роздає.
О, блін, в Blade Mail убився. Бах. Що ви робите? Ну. Guys, it's bad idea. Get back, get back. Why you did this? Що це було? Ви бачили? Що це було? Бараню та creep skip. Що це за алкаш? Він так гарно грав на дровки і пішов зараз здихати. Щоб що? Ну і що? Що нам робить? Що нам робить, скажете? Кунка ще живий? Да що це? 10 секунд. 10 секунд. Да, катка дійсно була класна. Але почекайте, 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 дровка зараз встає. Бах. Почекайте. Пу-пу-пум. З полу? Так у них спільний КД. У них спільний КД, там немає сенсу. Ну, тобто, як я його візьму, в нього буде КД 80 секунд, і наступний, хто його візьме, у нього буде КД 80 секунд уже мої, розумієш? Get back, get back, get back. Вибачте. О, Спіріт, до речі, нормально зробив. Ого.
Бах. Maybe back? You don't have draw. Ой, ой, хорош, на алхіміки ще й виживе. Ще й виживе. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, хорошо. Хорош. Давайте, давайте, там 900 мани. Давай, давай, давай. Не. Що відбувається? Що відбувається, guys? Хто казав? GG easy, guys. Такій катці не соромно мангуси програти, я теж думаю. Я теж думаю, що взагалі не соромно в такій катці easy програти мангусики. Нормально, Олеже змусив мене попотіть. Так, підписуйтесь на Твіч, Телеграм, TikTok, YouTube, OnlyFans, Viber. Телеграм казав? На Телеграм два рази підписуйтесь. Все, пацани, всім пока.